Зараз вважають, що його біографію треба вивчати як частку історії України. Його називають символом національного пробудження, сурмачем епохи, витязем молодої української поезії, одним із когорти письменників-шістдесятників. Він не дожив три тижні до свого двадцятидев'ятиріччя.
Я, Симоненко Василь Андрійович, народився восьмого січня тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року в селі Біївці Лубенського району Полтавської області. Мати Щербань Ганна Федорівна працювала в колгоспі з дня його заснування до осені тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року. Батько Симоненко Андрій Леонтович залишив сім'ю, коли мені не було й року. З того часу шляхи наче не сходилися.
Його батько був той козак, що все гуляє, і коли він пішов із сім'ї, Ганна Федорівна повернула собі своє дівоче прізвище Щербань. Здавалося, вона мала б викреслити свого чоловіка з пам'яті, проклясти його, але цього не зробила і до кінця життя була вірною своєму першому коханню Андрієві. А потім нагрянула війна. Мати із сином вистояли, та все чекали, що батько повернеться. Він повернувся з війни, але не в сім'ю. Тому й Василь пізніше писав.
В мене була лиш мати, та був і щасливий дід. Нікому не мовив тату і вірив, що так і слід.
Після закінчення середньої школи із золотою медаллю Василь Симоненко у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році вступив на факультет журналістики Київського державного університету імені Тараса Шевченка. Наприкінці тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року разом зі своїм однокурсником Станіславом Буряченком Василь приїхав до Черкас на переддипломну практику в газеті «Черкаська правда». Їм пощастило не тільки тим, що в газеті був чудовий творчий колектив, а ще й тим, що там були вільні посади літпрацівників, і їх офіційно зарахували до штату редакції. А до Києва вони їздили тільки на екзамени та писати й захищати дипломні роботи. У високого, чорнявого із глузливими карими очима Василя часто закохувались дівчата. Та й він закохувався. Але все це було якось несерйозно, легковажно. Друзі-практиканти запримітили молоденьке вродливе дівчисько Люсю, кур'єра обласної друкарні, і почали залицятися до неї. У сизих хмарах диму, бо надто часто палив цигарки, з'явилися рядки.
І я не чув, як жайвір в небі тане, кого остерігає з висоти, прийшла любов, непрохана й нежданна. Ну як мені за нею не піти?
Перелити в чарівну поезію своє п'янке солодке почуття любові він міг, а от зізнатися у почуттях соромився. Та й Станіслав завжди крутився біля Люсі. Якось вони сиділи втрьох, і Василь сказав: «Люся, Люся, я боюся, що влюблюся». Станіслав сприйняв Василеве зізнання в коханні як жарт. А от Люся відчула, що у сказаних словах приховувався вітер мрій та неспокою. Через місяць вони відгуляли весілля. Василеві було двадцять два роки. Своїм одруженням Василь багато кого здивував. Він на той час уже молодий майстер журналістики, поет. А хто була Люся? Кур'єрка. Бігала з редакції в друкарню і назад. Та кохання у Василя було справжнє і сильне, і він віддався йому сповна. Незабаром народився син Олесь. Отримали квартиру. Квартира була на останньому поверсі, невеличка, двокімнатна, але з видом на Дніпро. А з балкона можна було полюбуватися панорамою Черкас. Саме тоді до нього в Черкаси приїхав батько. Василь привітав його, щиро пригостив, запросив переночувати, а вранці сказав.
А тепер, батьку, бувайте здорові. Ви пізно прийшли до мене, я в дитинстві вас виглядав щодня.
А от стареньку матір забрав до себе із Бієвець. Ганна Федорівна продала свою хату, зібрала нехитрі пожитки і переїхала до Черкас. В одній кімнатці жив Василь з дружиною, а в другій – Василева мати з онуком Олесем. Одного дня в редакцію прийшла поетеса-початківець Ніна Черняк. Нині редактор Черкаського обласного радіо, а тоді скромна працівниця електростанції. Принесла зошит своїх віршів. Василь прочитав ці вірші і сказав.
Ось ти, гарна і молода. Але на тобі, вибач, поношене пальтичко, старенький шарф, а надінь на тебе гарну сукню, сережки, намисто, а на груди брошку з діамантами. Глянеш на тебе і погляду не відведеш. Не Ніна Черняк, а справжня принцеса. Так і в поезії. Ти пишеш просто, в цьому є своя краса. А проте якийсь рядок повинен засяяти справжнім діамантом.
Вибрав один вірш і запропонував до нього свої слова-діаманти. З ними вірш можна було друкувати. Довго шукали для Ніни в редакції пристойного псевдоніма, перебрали з десяток, аж поки Василь не запропонував – принцеса Діана Рене. Так з легкої руки Василя Симоненка в літературу прийшла Ніна Черняк.
тисяча дев'ятсот шістдесятого року в Києві під впливом хрущовської відлиги був створений клуб творчої молоді. Василь Симоненко зі щирим юнацьким запалом вірив, що усі випробування, які випали на долю народу, скінчилися. А ті негативні явища, які є в суспільстві, залишки зими, що відходить назавжди. У той час Василь уже працював за відділом новоствореної газети «Молодь Черкащини». Він разом з художницею Аллою Горською обійшов десятки сіл довкола Києва, опитав сотні людей, виявив урочища, де, за свідченням селян, більшовицькі кати ховали сліди своїх злочинів. Величезне враження на Симоненка справив випадок, коли на галявині Биковнянського лісу він побачив хлопчаків, які гасали у футбол. За м'яча їм правив череп з діркою в потилиці. Ще два черепи позначали лінію воріт. Після цього він разом з іншими членами клубу складає і надсилає до Київської міської ради меморандум із вимогою оприлюднити місцезнаходження масових поховань і перетворити їх у національні місця скорботи та пам'яті. Дружині Василя Люсі не подобалося, що її чоловік часто їздить у відрядження. Вона вважала, що в нього є коханка. Люся перестала вірити у Василеву любов, почала дорікати і часто повторювати «Ти величина, а я хто?». У таких випадках Василь казав: «Малюсю, все одно я люблю тебе більше, ніж ти мене. Більше, розумієш?» Одного разу Василь зустрів на вулиці Ніну Черняк і дізнався, що і в неї не склалося сімейне щастя. Вона вагітною пішла від чоловіка, хотіла навіть покінчити життя самогубством. Василь довго мовчки дивився їй у вічі, а потім мовив.
Ти знаєш, що ти людина. Ти знаєш про це чи ні?
Наступного дня Ніна прочитала ці слова в газеті. Цей вірш повернув їй віру до життя. Через деякий час Василь з товаришем прийшов до неї свататись. Ніна спочатку подумала, що Василь сватає до неї свого товариша, але коли зрозуміла, що сватається Василь, відмовила, адже в нього була дружина, син.
Не докорю нікому і ніколи, хіба на себе інколи позлюся, що в двадцять літ в моєму серці втома, що в тридцять смерті в очі подивлюся.
Ці рядки написані ще в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році, але здається, що Василь ще тоді перечував свою долю, адже його смерть дотепер обкутана туманом загадок, легенд, пліток.
А влітку тисяча дев'ятсот шістдесят другого року до Василя в гості завітав земляк з рідного села. Василь пригостив його, а потім поїхав на вокзал проводжати. Коли той сів у потяг, Василь пішов до привокзального буфету купити цигарок, а він був закритий, хоча за розкладом було ще хвилин п'ятнадцять до закриття. Василь обурився. Буфетниця ж підняла крик. На шум гам нагодилося двоє чергових міліціонерів. Не підозрюючи нічого, Василь пред'явив їм своє редакційне посвідчення. Міліціонери схопили його за обидві руки, заламали на спині і на очах здивованого натовпу потягли до вокзальної кімнати міліції. І донині усі, хто знали Василя, переконані, що ця історія була лише формальним приводом для його затримання. Тієї ночі невідомо чому Василь опинився у камері затриманих лінійного відділення міліції аж у містечка Сміла, що за тридцять кілометрів від Черкас. І коли через два дні його звідти визволяли редакційні колеги, він був увесь синій від побоїв. Відтоді ніби щось обірвалось усередині. Хвороба вперто і послідовно вимучувала його тіло. Ходили різні чутки. Одні говорили, що в нього хворі нирки, інші, що побоями в каталажці міліціонери прирекли Василя Симоненка на мученицьке вмирання. Він лежав у номенклатурній обласній лікарні Ліксанупру. Його дружина взяла за власний рахунок відпустку і майже жила у палаті. До нього ходили друзі, колеги і Ніна Черняк, його принцеса Діана Рене. Одного разу друзі принесли в лікарню пов'язані в пучок кетяги калини. І висіла та калина довгі тижні хвороби біля його ліжка. Василь, лежачи, продовжував записувати вірші у свій блокнот. Останній вірш був записаний дев'ятнадцятого вересня шістдесят третього року.
Маленьке, не смішне, адже мале і зерно, що силу велетням і геніям несе. Мале тоді смішне, коли воно мізерне, коли себе поставить над усе. Але скажіть, хіба такого мало? Хіба такі випадки не були, коли мене, як прапор, піднімали і йшли за ним народи, мов осли? І чи тоді мізерне та смішне не оберталось раптом у страшне?
А потім написав листа.
Можливо, завтра мене вже не буде. Звісно, література перенесе цю майже безболісну для неї втрату. Але я не можу піти з життя, не подбавши про долю моєї сім'ї, особливо матері. Перший день моєї смерті може стати першим днем її жебрацького животіння. Від усього серця прошу вас не допустити того, і коли це можливо, виділити їй з коштів літфонду бодай мінімальну суму, котра гарантувала б їй від голодної смерті.
Цього листа до Спілки письменників України Василь написав за два дні до смерті.
Коли несли труну Василя Симоненка, раптом із-за хмар виглянуло холодне грудневе сонце. Його проміння кинуло на землю тільки жовтогарячий прощальний відблиск. Кетяги калини, перев'язані з колосочками, лежали на віку труни, обтягнутому червоною тканиною, але калина стала вже чорною. Не встигла Ганна Федорівна пережити трагедію, смерть сина, як настала драма. Дружина Василя привела в сім'ю іншого чоловіка, щоб Олесик не ріс безбатченком. Для матері, яка виростила і виховала Василя сама, це було справжнім потрясінням. Розумом рішення Люсі вона ще якось приймала, а от серцем – ні. Через деякий час Ганні Федорівні виділили окрему однокімнатну квартиру у цьому ж будинку на першому поверсі. Туди вона перенесла свої пожитки і перетворила кімнату на своєрідну світлицю поета. Були ще радісні дні у мами, коли отримувала у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році найвищу державну премію України імені Тараса Шевченка, якою була посмертно відзначена творчість її сина. Цю премію Василеві Симоненку дали навпіл живим письменником Василем Захарченком і поділили між живим і мертвим тисячу гривень. На тридцять п'ять років пережила мати сина, а вона померла у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Бог відміряв їй аж дев'яносто років життя. Поховали її поруч із сином.
Не стала навколішки гордість моя, ліниво тяглася отара хвилин. На світі безліч таких, як я, але я і й Бог один.